Юрій Федькович «Хустка». У криваве море сонце ся топило, молоденьке дівча золотом нішило, золотом нішило, мудро запирало, а личенько лелію сльозами вмивало. А як ушило, к серденьку тулило, з буйними вітрами соколом пустило. Буйні ви вітрове, буйні, як Дунаї, занесіть хустину, де серденько знає, де серденько знає, де серденько тужить, де кохання моє осударю служить, осударю служить у ламськім наборі. Гоє, золотая, гоє з вітром дгорі. А як ти ся здане, що голубчик гуде, станеш, золотая, то мій любчик буде. Него коник карий, зброя, як позлітка, падь му на серденько, як рожева квітка. А як спить він, може, прошу не збудити, а як били, Боже, личенько накрити.